А що, як я вам скажу, шановні глядачі, що Масляна – це взагалі не українське свято, і про це свято ми з вами дізналися вже в радянський період. Саме в радянський період активно говорили про Масляну, активно пропагували її, насаджали в нашому українському народі. А насправді для нас саме в цей період на Сиропусному тижні актуальним було інше свято, наше народне, традиційне, корінне наше свято, і воно називалося Колодій або Колодка. І в цьому відео я детально розповім, чим відрізняється Масляна від колодки. А ви вже самі вирішуватимете, що вам святкувати на цьому тижні, бо це цілий тиждень в нас. І Масляна святкується, і Колодій так само святкується на протязі всього тижня від понеділка до суботи або навіть до неділі. Тож український Колодій та московицька Масляниця – це два різні святкування. Вони відрізняються не тільки своїм змістом, а й традиціями, символікою та навіть ставленням до самої суті свята. Український Колодій – то старовинне народне свято українське, яке мало яскраво виражений жіночий характер. Воно було пов'язане з родинним життям, шлюбними традиціями та певною мірою з жартівливою помстою жінок неодруженим чоловікам. Колодій або колодка символізував уявну кару для тих, хто досі не створив сім'ю, і взагалі вважався у цей період зимових м'ясниць, коли треба було створити сім'ю, якщо хлопець чи чоловік цього не зробили, їх карали, ну, в лапках, звісно. Тож протягом тижня відбувалися веселі ритуали, під час яких дівчата та заміжні жінки жартома прив'язували до руки чи ноги парубкам невеличкі дерев'яні колодки. Просто такі невеличкі полінця. Щоб позбутися покарання, хлопці мусили відкупитися, пригостити жінок, влаштувати частування або навіть обіцяти наступного року одружитися. Кожен день цього тижня в українській традиції мав свою символіку та назву. Наприклад, понеділок вважався днем народження колодки, у вівторок її хрестили, в середу справляли похрестини, в четвер вона помирала, в п'ятницю її ховали, а в суботу згадували та оплакували, часто перетворюючи це на жартівливі гуляння. Все це супроводжувалося піснями, танцями, застіллями, жартами та, звісно ж, традиційними українськими стравами. А от московицька масляниця, на відміну від колодія, не мала чітко вираженого жіночого характеру. Це в них було свято загальних розваг, яке більше нагадувало веселий ярмарок із гуляннями, гучними застіллями та розвагами. Основним символом масляниці були блини, круглі та золотисті. Вони асоціювалися із сонцем. Головним змістом святкування було веселощі перед Великим постом, а сам тиждень був сповнений гучних ігор, катань на санях, кулачних боїв, спалювання опудала та інших розваг.
Ще одна важлива відмінність полягала в тому, що Колодій був більш родинно та соціально значущим святом, яке саме і спонукало молодь до одруження та зміцнення родинних зв'язків, в той час як Масляниця в московській традиції була просто періодом необмежених веселощів і обжерливості перед постом. І в Україні, і на Московщині по днях відрізнялася тематика цього святкування із понеділка аж до самої неділі. І ось в чому були ці відмінності. В українському Колодієві вважалося, що в понеділок народжується колодка. Українські жінки в понеділок приносили до шинку саме це полінце, колодку. Вони його прикрашали стрічками, сповивали його тим, що залишилося від народжених дітей в цьому році, але треба було принести це з трьох хат, оці пелюшки від трьох дітей. І цими пелюшками з трьох дітей саме сповивали цю колодку. Так вона народжувалася, прикрашали її стрічками, і навколо неї відбувалися ці гуляння саме в шинку. Чоловікам в понеділок заборонялося взагалі заходити в шинок. Якщо чоловік заходив до шинку, то він отримував покарання, одразу йому прив'язували колодку на ногу, тому що це було жіноче свято, горілку пили в цей день тільки жінки, чоловікам до оковитої не можна було торкатися взагалі в цей день. А от в московицькій традиції в понеділок відбувалась так звана зустріч. Це початок святкувань, встановлення опудала, яке потім весь тиждень, значить, стояло там на тому ярмарку. Ще вони каталися на санях та готувалися до великих застіль. У вівторок, зразу скажу, що наші українські традиції з понеділка до вівторка цю колодку взагалі вона залишалася в шинку весь тиждень. Оця велика колодка, а ще й жінки готували з собою, приносили маленькі колодочки, які саме вони розвішували на всіх інших людей. На хлопців, там, на дівчат, на чоловіків неодружених. Так от, цю велику колодку вони залишали з понеділка до вівторка, і вже у вівторок вони жартома проводили хрестини колодки. Знову жартували над неодруженими хлопцями, пригощалися, співали пісень. З цього дня вони вже виходили на двір, починали ходити по хатах і ходили, в принципі, весь тиждень по хатах, шукали, де неодружені на цій м'ясниці дівчата та хлопці молоді, і прив'язували колодки маленькі, які брали із собою, прив'язували оцим дівчатам, хлопцям, в основному хлопцям, інколи дівчатам і батькам. Ну, дівчатам прив'язували тільки в тому випадку, якщо дівчина багато відмовляла у одруженні в цьому сезоні, тоді її прив'язували. Якщо вона там перший раз була на виданні, її не чіпали. А от хлопцям прив'язували всім неодруженим колодку, а також прив'язували колодку батькам цих хлопців.
Матері і чоловіку, і батьку. Значить, і щоб відкупитися, відв'язати цю колодку, не ходити з нею весь день, для того треба було пригостити цих жінок, які приходили до хати до сусідів. В московицькій традиції у вівторок відбувалися загравання. В цей день в них відбувалися гуляння, чоловіки залицялися до жінок, проводилися ігри та забави. В середу українську колодку, з нею відбувався обряд похрестин. Продовжувалися ці гуляння, знову ж таки, зранку жінки одружені збиралися в шинку, після шинку знову вони йшли по селу і знову прив'язували колодку тим, хто не встиг одружитися на цій зимовій м'ясниці. В московицькій традиції відбувався день під назвою Ласунка. Зять приходив до тещі на млинці, що символізувало примирення та покращення родинних стосунків. В четвер український колодій відбувався наступним чином. Нібито жартома колодка в цей день помирала. І жінки це, в принципі, і відзначали. Так само зранку збиралися в шинку, потім йшли по хатах, кого зустріли на вулиці або в хаті кого зустріли, неодруженого, тому прив'язували колодку. І знову ж таки, щоб відкупитися, треба було або дати грошей, або пригостити чимось, або прийти з ними в шинок, і знову ж таки, починаючи там з вівторка, з середи, і в четвер обов'язково вже в шинку збиралися, в принципі, всім селом, і чоловіки, і жінки, це вже ставало таке більш загальне свято. В московицької масляниці відбувався в четвер розгуляй. Починалися в них кулачні бої, катання на конях, стрибки через вогонь. Таке все мало гучний та показовий характер. П'ятниця, український колодій – це похорон колодки. Жартома, знову ж таки, збиралися жінки зранку в шинку, проводили такий нібито обряд поховання колодки, думали, куди її подіти, співали пісень на цю тему, що ми не знаємо колодку, куди тебе діти, чи тебе спалити, чи тебе викинути, чи тебе закопати десь, щоб ти повернулася до нас наступного року. І все це знову ж таки під пригощання якесь, під веселий стіл і під вареники. А в московицькій традиції відбувалися тещини вечори. Аналогічно, як спочатку теща в середу приймала в себе зятя, то в п'ятницю мав зять вже приймати в себе тещу і так само нагодувати її як слід. В суботу в традиціях українського колодія жалобний день. Жінки нібито оплакували, знову ж таки жартома, цю колодку, яку вже поховали, попрощалися з нею. Знову ж таки гуляли, знову ж таки прив'язували ці колодки. Всім селом гуляли, ходили одне до одного в гості, відпочивали, набиралися сил перед Великим постом. В московицькій масляниці в цей день відбувалися посиденькі зовиці. Молоді невістки запрошували родичів чоловіка в гості.
Ну і в неділю була прощена неділя в українській традиції, так само дуже важливий день, коли заходили одне до одного в гості, тричі просили прощення, причому в кожного члена родини, обов'язково від маленької дитини до старця. Ну, починали від старших і закінчували самими молодшими. Тричі просили пробачення і тричі їм відповідали: Бог простить, і я прощаю. В українській традиції, дуже важливо це зауважити, не було ніякого опудала. Я перерила всі книжки, які такі є з українських саме звичаїв. Немає ніякого опудала масляної і нічого не спалювали в цей день, на цю неділю прощену. Можливо, могли спалити колодку, але тим не менш, знову ж таки, немає таких достовірних відомостей про те, що це робили. А от в московицькій традиції саме спалювали опудало масляної, яке весь тиждень в них стояло на цьому ярмарку, і наприкінці тижня вже прощалися з зимою і зустрічали весну отаким чином. І дійсно про цей звичай ми дізналися тільки з приходом радянської влади в Україні на наших теренах. Про це ніхто не знав і ніхто цього у нас не робив. Саме головне, чим відрізняється колодій від масляної, хочу вам сказати, то це кухнею. І там, і там сиропусний тиждень триває, і їдять сирні страви з молока, з масла. Тим не менш, в московицькій традиції це бліни, млинці, а в нас це вареники. Вареники обов'язково з сиром. Це сама головна страва на сиропусному тижні. І обов'язково треба з'їсти, зробити, з'їсти, там, зварити можна запекти зі сметаною, хоча б раз на цьому сиропусному тижні під час колодія. Це наша головна українська страва. А млинці в українській традиції – це поминальна страва. Я вже розповідала на своєму другому каналі про те, що якраз на поминальні суботи було прийнято в нашого українського народу пекти млинці. Вважалося, що пара, яка підіймається під час того, як печуться млинці, і потім, як вони складаються стопочкою такою, з них підіймається оця пара, оцією парою саме харчуються душі наших предків, душі нашого роду, духи роду нашого, дідухи. Тобто слово дідух це означає якраз дух дідів, тобто дух нашого роду. Тому і батьківські суботи в українській традиції називалися дідівські суботи, бо саме наш рід називався дідами. Діди – це в нашому такому мовному словниковому запасі означали термін душі пращурів, старші люди, мудреці і так далі. Тобто люди з нашого роду, які жили до нас. Оце наші діди. От що я для вас відшукала на сьогодні, шановні глядачі. Я сподіваюся, що більш-менш зрозуміло, чим відрізняються наші традиції. Мене тішить те, що я бачу зараз дуже багато святкувань саме колодія. І в торгових центрах відбувається, і в ресторанах відбувається саме колодій.
Безкінечні якісь, я бачу, фестивалі вареників. Дуже все це добре, тому що ми нарешті згадуємо наші власні традиції, які нам притаманні. І вони так само мають свій сенс, тому що вареник – це символ достатку, це символ благополуччя. Коли жінка народжувала, наприклад, породілля, їй приносили, така була традиція, приносити породілля після пологів саме вареники з побажаннями, щоб ти була повна як вареник. Їх дарували і на весілля, приносили, їх і породіллі приносили, і взагалі це така жіноча страва, яка саме для жінки вважається символом достатку, благополуччя, здоров'я і всього самого найкращого. Тому обов'язково треба її скуштувати. Вітаю всіх нас з Колодієм, з цими святами, які зараз відбуваються. Напишіть в коментарях, чи ви дотримуєтеся правил Великого посту, чи ви взагалі дотримуєтеся правил сиропусного тижня, буде дуже цікаво почитати. Можливо, у вас є якісь місцеві цікаві традиції святкування Колодія. Так само додайте такий коментар під цим відео, так само буде дуже цікаво всім нам про це дізнатися. І дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! До зустрічі наступного разу. До побачення! Будьте здорові!